Друзі, наближається містерія Різдва. Святкова ілюмінація, сміх дітей, різдвяні пісні – це створює неперевершену ауру святкування. Різдво – це завжди радість. Але давайте на мить задумаємося, чи це не просто пусті веселощі, але чи наша радість має глибокий зміст, основу. Християнська радість – це не просто підняті емоції в результаті вдалого жарту або якоїсь кумедної історії. Християнська радість має під собою глибоке підґрунтя. Дивіться, що пише Писання. В Луки в другому розділі євангелист пише такі слова. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь». Саме ці слова є підставою для нашої глибокої внутрішньої радості. Ця радість не є тимчасовою. Ми не пропонуємо дешевих засобів в час, коли наша країна переживає складні моменти. Ми не пропонуємо переключитися на щось, що підніме наш настрій, або подарує якісь очікування, які ми так сподіваємось, щоб почути це довгоочікуване слово «перемога» або «мир». Різдво – це свято, яке приносить з собою глибокий внутрішній спокій. Різдво свідчить про те, що наша радість – це глибоке переконання в тому, що Бог має силу звершити те, що Він задумав. Ми не пропонуємо дешевої благодаті. Ми пропонуємо вістку, яка має силу змінити світ. Бог прийшов в тілі для того, щоб подарувати нам надію. Задумайтесь, чи буде швидкою радість, чи глибокою, коли ви отримуєте радісну звістку про те, що та людина, якою ви цінували, яка була вкрай важлива для вас, яку вважали безвісті зниклою, вона знайшлась. Чи коли, почувши складний фатальний діагноз, виявляється про те, що ви насправді абсолютно здорові, це була помилка.
Скажіть, які емоції переживав батько, коли в його дім повернувся син, загублений син? Це неймовірні відчуття. Це радість від того, що той, хто був втрачений, нарешті знайшовся. Різдво – це радість небес, на яку нас запрошує Бог. Адже Він повертає нас, своїх блудних синів і доньок, до себе додому. Його син прийшов в цей світ для того, щоб ми з вами могли бути разом з Богом на небесах. І цю радість небес переживати вже тут, на землі сьогодні. Небесну радість не може вкрасти ніхто. Небесна радість не миттєва, не чуттєва. Це й радість, яка стоїть на міцній основі. Бог цінує мною. Бог любить мене. Син Божий прийшов в цей світ для того, щоб люди стали Божими синами. Ця радісна новина змінює життя кожного, хто торкається цієї істини і відгукується на неї. Радість Різдва обов'язково змінить ваше життя, якщо ви погодитеся з тим, що ви потребуєте Бога в своєму житті. Бог рятує нас з нашого жалюгідного стану, абсолютних банкрутів. Він заплатив ціну. Саме для цього прийшов Христос, щоб ми з вами могли бути з Богом на небесах і вже тут, на землі, переживати хвилини щастя і радості від того, що ми є ті, хто врятовані від зла, яке гряде на цей світ. Ми спасені від вічної загибелі. І саме це приносить в наше життя радість. Якщо Різдво для вас це просто гарна традиція, різдвяні пісні, коляда чи інші якісь яскраві елементи, які з цим святом приходять у ваше життя, це мине дуже швидко. Пройде декілька днів, і ви це все забудете, і знов поринете в клопоти. Але якщо Різдво – це ваше спасіння, це ваша радість, це ваше запрошення бути з Богом, його не можна просто так розміняти, забути, і його не можна від цього відмовитись. Тому, якщо ви ще не знайшли для себе відповідь на саме важливе питання в житті, Різдво – це просто традиція, чи це справді глибоке внутрішнє переосмислення того, що Бог робить для людей, що Бог пропонує спасіння, що саме для цього прийшов Христос, щоб ми разом з вами могли бути з Богом. Ангели закликали радіти. І вони сказали, що ця радість стосується кожного. Якщо ця радість ще сьогодні не є твоєю, подумай, чи не хотів би ти, щоб сам Син Божий, який 2000 років тому прийшов на цю землю, не увійшов в твоє серце і став твоєю найбільшою радістю. Радістю, яку не може вкрасти ніхто. Радість, яка не залежить від обставин. Радість, яка ніколи не завершиться. Я хочу помолитись разом з вами. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти так сильно любиш нас, людей, що Ти подбав про те, щоб ми могли бути з Тобою. І Різдво – це найбільший доказ Твоєї любові, коли Твій Син прийшов для того, щоб ми отримали спасіння і радість. Дякуємо Тобі за те, що Ти так сильно любиш нас і турбуєшся. Ти знаєш серця тих, хто зараз по інший бік екрану. Я благаю Тебе, щоб саме це Різдво стало цією прекрасною нагодою познайомитися з Тобою ближче, прийняти Тебе в своє життя і отримати справжню радість, яку ніхто не може вкрасти, ні жодні обставини, жодні труднощі, жодні виклики. Дякуємо Тобі за те, що Ти дав нам міцну надію на вічність. Амінь.